Доброго всім раночку. У нас сьогодні черговий морозний зимовий день. Чоловік поїхав в магазин за газом. Це він в бензин взимку додає газ в бензопилу. І буде тоді пиляти ось цей вишняк. Бо тут вже воно дуже заросло і дуже велика тінь від нього на город. Розсада підростає. Це перчик. Вже з'являються перші листочки. І ось так помідори. Данушка, Данушка.
Дякую за запрошення. Зараз поставлю вам перше запитання, але перед тим нагадаю номер нашого вайбера 097 107 107 9. Якщо ви є переселенцями, поділіться, будь ласка, своїм життєвим досвідом, як ви адаптувалися, переїхавши на вільні терени України, що вам допомогло, хто вам допоміг, ну або якщо ви маєте досвід допомоги внутрішньо переміщеним особам, то так само поділіться.
Поки я своїми справами займалася, чоловік вже почав пиляти. Вже перша вишня звалена. Зайшла в хату, бо мороз великий сьогодні в нас і трішки вітряно. Поки знімала, змерзла, особливо в руку. Ось такі вже пагони у чубушника. Ось так продвигається робота.
Чоловік обпиляв вон стовбури, де товстіші, і зараз вже їх розпилює. Зранку у нас було морозно, мінус 12, а на сонці мінус 4. Хоч і сонечко, та мороз. Треба зігрітися кавою. Курочки гріються на сонці. Ось так. Поки немає курей, вони вже тут як тут докльовують. Так, для них це теж складний час, тому шукають, де б під'їсти. Ось на сьогодні буде протопити.
Крізь хмари сонце проглядає. Ми вже пообідали. Тепер чоловік готує корм для курей. А вони вже зібралися. А у нас зараз хоч періодично й сонечко проглядає крізь хмари, а мороз тримається. Вже після обіду хмарки набігли.
Сонечко вже хилиться до заходу. В кухні в нас вже горить. Тепер іду розпалювати в хату. Ось уже дрова в хаті. І горить. Як красиво горить вогонь. Ось так сонце вже хилиться до вечора.
Курочка одна осталась. Основне стадо вже на сідалах. Горобчики дивляться, як я піду, щоб попід'їдати після курей. Ось так в хаті топиться, димом стелиться як. На цьому буду відео завершувати. Все буде Україна. Всім добрим людям всього найкращого. І до наступних відео.